Вітаю! З вами компанія bit-ua. У цьому відео ми покажемо, як сформувати акт звірки розрахунків з контрагентом за кількома договорами в BAS Бухгалтерія ПРОФ або КОРП. Акт звірки з розподілом по договорах зручно використовувати, коли потрібно отримати загальну картину взаєморозрахунків з контрагентом за всіма договорами в одному документі, без необхідності формувати окремий акт на кожен договір. Для початку перейдіть у розділ «Продажі» або «Купівлі», залежно від того, з яким контрагентом проводиться звірка. Наприклад, я обираю «Продажі», далі в підрозділі «Розрахунки з контрагентами» натискаю на акт звірки розрахунків. Створюю новий і починаю заповняти основні реквізити. Обираю свою організацію, вказую контрагента, вказую період звірки. Наприклад, це у мене дві тисячі двадцять четвертий рік. Важливо переконатися, що поле «Договір» порожнє, якщо потрібно сформувати звірку за всіма договорами. Як ви бачите, BAS автоматично мені підтягнуло один з договорів контрагента. Я прибираю цю інформацію, ще раз повторно вказую валюту звірки і переходжу в вкладку «Додатково». Тут потрібно встановити прапорець «Розбивати по договорах». Повертаюся у вкладку «За даними організації» і заповнюю дані. Обираю тільки для нашої організації. Можна також обрати інший варіант, тоді як звірки сформуються і для організації, і для контрагента. Як ми бачимо, BAS підтягнула мені два договори. Далі я можу провести акт звірки і за необхідності його роздрукувати. BAS виводить нам друковану форму, яку можна надіслати контрагенту. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.